Кадрів проходить помимо записі. Це просто, блядь, не в ту сторону камеру повернув.
П'яна, п'яна. Скажи, друга бутилка вже, бля.
І так буває. І що ж ти зробиш?
Конечно.
Та нічого, просто живіть своїм життям, віддихайте, відпочивайте, насолоджуйтеся. Ой. Коротше, насолоджуйтеся своїм життям, кайфуйте ото, що ви робите. Я всіх обіймаю, ви в мене найкраще, до речі, червона ікра, буквально три Ой, це ж чорна. <laughs> Угу, я бачу. Всього 3 ложечки взяла з собою і всім вистачило. Ну, їла тільки я. <laughs> Для відео. Але все одно пам'ятайте, що ікра дуже смачна, дуже смачна. Зараз до святкового столу поспішіть. Тому що, я пам'ятаю, перед Новим роком було просто ажіотаж, яка одна закінчилася, там трошки очікували люди. Тому такого ми стараємося працювати над тим, щоб не було таких затримок. Але ви ж розумієте, що сам факт, якщо пішли маса замовлень, то буде чуть-чуть затримка. Поспішіть просто раніше замовити і все. Зараз у нас неділя, от зараз можна вже замовляти і вже до п'ятниці у вас вже буде ікорочка в холодильнику. Ждать святкового столу.